Вона дає нам глибокі знання, навчила читати і писати, рахувати, табличку множення. А ще з останнього про бабку, жука сонечка, що робити при укусах хворих тварин, про отруйні рослини та гриби, та ще купу-купу всього.
Цікаво проводить урок. Думаю, що вона цілу ніч готується, щоб нам щось цікаве розказати.
Мудра і талановита, знає все на світі, знає відповіді на мільйон запитань. Та ні, на трильярд наших запитань, які звучать від самого початку дня і закінчуються тоді, коли школа порожніє.
У неї весела і лагідна посмішка і приємний голос.
У неї гарні очі, які випромінюють тепло.
Оцінює нас справедливо, не любить, коли ми не виконуємо домашки, зато така щаслива, коли ми старанно її виконуємо.
У неї гарний почерк. Особливо, коли в щоденнику пише «молодець» чи «відмінно».
Красива, гарно одягається, стильна і сучасна.
Розповідає захопливі історії. Це наче магія, коли вона розказує. Весь клас сидить як зачарований. Боїшся нічого не пропустити. Це надприродні здібності.
Вона генератор ідей, завжди щось цікаве придумає.
Люблю, коли мене обіймає.
Завжди придумує для нас різні свята.
Можна звернутися по допомогу, і вона знаходить вихід з будь-якої нашої проблеми.
Завжди дає корисні поради.
Вона телепат, вміє вгадувати наші думки. Ось скажіть, як можна одночасно писати на дошці, де все бачите? От як? Мабуть, в неї є таємне третє око. Заявляється з повною серйозністю.
Має гарне почуття гумору, але інколи буває трішки суворою.
Терпіння немає меж, вона терпить усі наші пригоди.
Вона дуже-дуже добра.
Вимоглива і справедлива.
Вміє вислухати і заспокоїти. Я можу довірити їй свої таємниці.
Вміє залагодити будь-які конфлікти, вчить жити у злагоді. Тому наш четвертий А справжня сім'я, а в сім'ї всяке буває. Посварились, помирились.
Залюбки організовує конкурси та екскурсії.
Люблю, коли мене хвалять. Це заохочує мене краще працювати.
Увесь свій час вона витрачає, щоб нас чомусь навчити. А після роботи вона перевіряє гори зошитів і готує для нас цікаві уроки. Я не знаю, коли вона взагалі відпочиває. Вона вірить в мене, в мої здібності. Завжди радіє нашим досягненням.
Ми всі у неї найкращі і найрозумніші.
Вона любить нас, і ми її поважаємо і дуже любимо.
Вона най-най-найкраща.